Коли Мойсей піднімав свої руки в молитві, народ перемагав. Так і сьогодні Богу потрібні люди, які піднімуть руки у ревній молитві за нашу Україну. Поки триває твоя молитва, наші солдати звільняють території від загарбників. Волонтери продовжують надавати допомогу, а наші лікарі роблять неможливе. В цей час рятувальники витягують людей з-під завалів, а наші капелани продовжують надихати. Для молитви немає меж. 18 травня – Берлін, 19 травня – Варшава. Запрошуємо тебе приєднатись до тисяч християн, яких об'єднає перемагаюча молитва.
Кричи до Бога. Біблія каже, кричи і не утримуйся. Бог хоче бачити дійсно перемагаючу молитву, яка висвободить силу Божу на нашу країну.
Бо має велику силу ревна молитва праведного. Молімось разом за Україну, за народ, за перемогу.